У Прилуцькому фаховому технічному коледжі новий директор. З дев'ятнадцятого листопада обов'язки очільника виконуватиме Олеся Кісленко, екс-заступниця голови районної військової адміністрації.
Це людина, яка пройшла шлях і роботи і в школі, і в відділі освіти, і на керівних посадах в районній військовій адміністрації. Тому досвід її буде використаний в тому, щоб цей заклад набув нового розвитку на Чернігівщині.
Сьогодні техколедж – один з найбільших навчальних закладів області. Тут здобуває освіту майже тисяча студентів. Відповідальність керівника суттєва. Серед перших кроків пані Олесі – розвиток коледжу, стабільна робота в усіх напрямках, інноваційний підхід, залучення міжнародних партнерів, неурядових організацій.
Я сподіваюся, що моя громадська активна позиція, мій, мої навички як керівника, мій досвід управлінця допоможе розвивати цей заклад, рухатися вперед і з новими підходами.
У пріоритеті Олесі Кісленко – робота в команді.
Виключно працюю в команді за результат в напрямку патріотичного виховання, волонтерської діяльності. Тому запрошую до співпраці всі неурядові організації, підприємців, тому що команда президента має розвивати економіку в такий нелегкий час для України. Тому я в команді і рухаємося далі до нашої мріяної перемоги.
Юрій Музика, начальник управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації, представив нову очільницю колективу навчального закладу.
На сьогоднішній день цей заклад має отримати новий подих, новий, скажімо так, посил, і спільними зусиллями ми впевнені, що цей заклад стане ще краще, ніж зараз він є.
Посадовець подякував за роботу екс-директору техколеджу Павлу Чернікову. Наразі Павло Іванович залишається працювати в коледжі.